Я думаю, що роль Венса була така. Він просто налаштований на покусати. І почав кусатись. А Володимир Олександрович, тут думки українців розділились. Хтось думає, там, типа, що молодець, на нього наїхали, а він там, типа, от, стояв.
Тримає удар, дивіться, як він відповів.
Ще 100-500 разів буде за нього голосувати.
Ну, це ж плюси до рейтингу. Це ж плюси до рейтингу.
Так. Ну, безумовно, це додасть і рівень довіри, і плюсів до рейтингу. Зеленський зараз там трошки, скажімо так, в своє заходив в піке, трошки підрівнявся. Але, ну, людям треба пояснювати, що ну, це, по-перше, треба пояснювати як. Ну, от на побутовому рівні, да, завжди відбувається так, що, наприклад, там, типа, десь стоїть жінка на кухні, там, чи десь чоловік стоїть, сидить за столом, і жінка випадково заглядає в його телефон, а там смс-ка від коханки. І вона за розворота йому сковородкою по голові. Бах! От, його відвозять в реанімацію, і родичі, ну, жінки, родичі, то його там, ну, теща, що це ж, теща, тесть, там, родичі, сестри, брати, ну, там, типа, блін, ну, глянь, яка сука, блін, ну, він же ж, блін, коханку завів. А родичі чоловіка, блін, та він півбашки знесли йому, там, типа, блін, яка вона дурна. І тут апріорі українці, то якийсь зробили наїзд, і там, типа, всі ж там, ну, якби, ну, всі побачили провокацію Венса, дурість Трампа, нарцисизм Трампа, який задовбав 100 раз сказати за цей вечір, там, то скільки там хвилин 40 воно йшло, що там без нього б війна не почалась, верні, якби він був, війна б не почалась. І тут, і ми допомагали, і ви мало дякуєте, ви там ще що, ми тут великі, ми там тут. І, Господі, думаєш, Боже, блін, американці зробили те саме, що ми в 19-му році, блін. Ми вибрали такі, і там, це, а це те, що я студентам кажу, що є, ну, що рівень дурості розсипаний по популяції, що дураків кругом вистачає, тому німці проголосували колись за Гітлера, американці проголосували за Трампа ще в перший раз, да? От, ми проголосували за Зеленського, ну, тому що, ну, там, Ну, є багато наївних. От, є тільки деякі нації, де дурнів більше в популяції в відсотковому значенні. То чому? Тому що там розумних весь час то в гулаги ганяли, то там, типа, ну, важко бути не людоєдом серед папуасів живучи, да, там, інтелігентом, там, я там, типа, не їм мозг, там, типа, ну, все, там, типа, до свидання, да, там, і інтелігенти у папуасів не залишають потомства, да, і тому в деяких ситуаціях там рівень, ну, скажімо, дурості, ну, по сусідушкам нашим видно, да, там, типа, але загалом наївні, просто глупі люди без критичного мислення, вони є кругом. Ну, от американці це вкотре довели. Що, і мало того, у нього ж все одно там рівень підтримки вже впав, да, у самого Трампа, але все одно ж там рівень, ну, десь близько 40% кажуть, молодець, як ми зараз, блін, як слон в посудній лавці, всі злякаються, і ми знову побачимо Америку великою. Ну, це ж, ну, це неможливо. От, так що, апріорі, що ми бачили? Да? Ми побачили Зеленського, Трампа і Венса, цей скандальчик, і у нас, ну, значна частина суспільства встала на бік Зеленського, типа молодець. Але давайте включати критичне мислення. Давайте включати розум якийсь. Да? От у нас колись була ситуація, ну, у мене в житті препод гнобив дівчат. От тупо гнобив. Особливо дівчат. Я не знаю, що з ним там, ну, що за вавка в голові була. І там, ну, саме легше, що він міг сказати, дура, або там, мать, ти що, з севера приїхала? Він ще такий російськомовний був. Ми його потім прибрали. Його, ну, вигнали, але до цього йшло, то що там, типа, все-таки ж якийсь там кандидат наук, там, чи ще щось, спеціаліст. Ну, спеціаліст він був хороший, да? Але там, причому хлопцям ще обходилося, дівчат саме гнобив. І от колись така ситуація була, от, ну, схожа. Я хочу завжди порівнювати політику з побутовими ситуаціями. Да? І, як правило, дівчата терпіли, тому що залік важливіший. Да? Дура, вона зціпила зуби і мовчить. А одна не промовчила, він їй дура, а вона йому сам дурак, блін, пішов там і там та-та-та. І він виганяє всю групу. Всю групу. Просто взяв і пішов. І вийшло, що там, ну, ти молодець, ти проявила власну гідність, це класно дуже. Але вся група <laughs> залишилась без заліка. І, значить, як мінімум півгрупи без стипендій.
То, що невчасно зданий цей, ти автоматично переходиш в розряд тих, хто слідуючий семестр без стипендій. І, звісно, ну дякуємо тобі, блін, молодець ти, яка ти молодець вообще. Всім очевидно, всі знають, що він, блін, придурок, що його треба там, типа, ну, гнобить і гнобить його треба вигнати з кафедри, з вуза, взагалі з системи освіти таким не місце. От, але ми ж остались без стипендій. Так от я кажу, от приблизно такий варіант зробив нам Володимир Олександрович. Він повівся гордо, як нарцис, не втримався і там почав відповідати. Але всі ми без стипендій. <clears throat> Чому? Тому що там тепер, а як тепер нам будуть ракети «Іскандер» там надходить, там, чи, ой, господі, ракети, ну, які «Іскандери» збивають, власне, Петріот, які збивають російську балістику.
Петріот, Петріот.
Да? От, ці ж боєзаряди нам потрібні. Зараз вони призупинять нам постачу їх. І, ну, дрони ми будемо збивати там з наших пулеметів «Максим», це хліб і пісня, да? Але як ми будемо збивати балістику, яка летітиме на Київ, вони роблять вже не по 30 ракет, як до вторгнення в місяць, а вже 130. Тобто вони можуть нам, ну, нашарудити здорово. Да? От, і тому Зеленський створив нам велику проблему. Перше, він міг дійсно не їхати. Йому Кіт Келлог і радив не їхати. Але вони поперлися туди, і вийшло те, сталося те, що сталося. І тепер ми там здвигаємо плечима там і думаємо, боже, що ж це таке? Причому, Володимир Олександрович, ми без цього знали, що Трамп нарцис, самозакоханий, і що він, йому пофігу, блін, ну, що йому пофігу на Україну абсолютно. Він єдине хоче Нобелівську премію от, за заморозку. І він буде це робити не за рахунок Путіна, а за наш рахунок. Що ми цього не знали? Нам ще треба було це, щоб впевнитись. Зате нам все-таки щось ж могло перепадати. Да, менше, ніж при Байдену, але хоч якесь. Да, оця угода в порівнянні з тим, що при Байдену ми отримували там все майже безкоштовно, будемо тепер багато за що платити. Да, там з цією угодою, я коли прочитав ну, цю рамкову угоду, це ж рамкова угода, вона ж не якби То там, ну, є слизькі речі. Самий головний пункт, там, хто буде управляти фондом, оцим спільним фондом. Да? І нам же ж потрібно буде в Верховній Раді тоді ж ратифікувати не тільки саму угоду, а внести зміни до багатьох речей, в першу чергу до податкового і кодексу, і бюджетного кодексу. Однозначно, тому що у нас зараз по бюджетному кодексу умовно 95% всіх акцизів, ну, рентні плати за газ і нафту заходять в державний бюджет, а тепер 50% американці вимагають, щоб попадали в цей фонд. То нам треба там, ну, треба буде проробити велику роботу, і це не на один день. Ну, не на кодекс поміняти, ну ви шуткуєте. І то два. І я думаю, що там ще багато там ще попутних законів, да, там про надра, там надра України, про ще щось. Можливо, я там, ну зараз там якесь юридичне управління Верховної Ради, якби він підписав, то вже працювало над тим, які зміни до законодавства треба нести. У Єрмака була б інша проблема – забезпечить голоси за це, за ці зміни. 226, щоб було. От, і понятно, що там би, ну, ми б зараз говорили про інше, про ті проблеми, які б навалилися, але вони не навалилися, ці проблеми, тому що товариш Зеленський підставив, блін, всіх нас. І я саме так до цього відношусь. Або не їхав би, якщо не впевнений в собі. Ну, блін, нарцис же ж не може бути не впевнений в собі. Він же ж артист, він на сцені ж не боїться. Більшість людей, то відсотків, я думаю, 70-80 людей, вони бояться там сцени, бояться публіки, там, типа, ну, щось таке. От, я теж в дитинстві дуже боявся, але ж потім пройшло, тому що теж я був там і там в КВНах, і був там, <laughs> там я студентом тамадой підпрацьовував там теж якийсь час, то, ну, понятно, що там проходить цей страх, але в більшості він залишається. Але тут навіть не те, тому що нарцис, він не впевнений собі, він самовпевнений, у нього самооцінка вища за норму. Є спеціальні тести, принаймні я коли вчився в Академії держуправління, я знаю, там по секрету скажу, що і в СБУ, та і в ФСБ цей тест обов'язковий, де там типа на емоційну цю складову проводять тести, і вони там, ну от як тест є на IQ, так і є там тест, там, чи у вас самооцінка нижче плінтуса, чи набагато вище, то понятно, що у нього набагато вище. І це,
По-моєму, називається тест Люшера.
Можливо, да, я не готовий сказати, але ну, понятно, що Володимир Олександрович без жодних тестів знає, що у нього все хорошо, у нього все ідеально.
Угу.
От, і вийшло через Володимира Олександровича, що за його самовпевненості Єрмака, ми привезли Україні велику проблему. І тепер, коли хтось каже, так він же ж дав там відкоша, я кажу, ні, ми не туди дивимося. Ви дивитесь зараз як родичі чоловіка, якому сковородкою дали по голові. А чому дали? Чому він отримав? От, давайте там взагалі там щось робити, да, там, з цією ситуацією. Давайте оцінювати критично. Зеленський не вступився за честь України. Він підставив Україну. Підставив. Не можеш сам дипломатом бути. Пошли замість себе когось. Я просто уявити собі не можу, щоб така ситуація сталася з Порошенком. Ми бачили Макрона, якого теж Джей Ді Венс доставав і дуже сильно. Але Макрон навіть трогав за ножку Трампа: "Трампушка, успокойся". Десь посміхався, десь там теж на нього накинулись, що він там десь вів себе не напрочуд там впевнено, що там Трамп домінував, вся Франція про це кричить. Але нічого, ну саме ж головне для Франції, як в тому анекдоті, вам шашечки или ехать?